Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт. І сьогодні розповім вам про фільм, де персонаж настільки жадібний, що для нього просто не існує межі, яку б він не переступив заради грошей. До вашої уваги гостросюжетний трилер 2020 року «Аферистка».
I'm fine.
I'm afraid it's not up to you to decide.
А щоб не втратити цей канал, рекомендую підписатись. До будинку для людей похилого віку заходить чоловік на прізвище Фельдстрьом. Охоронець пансіону перегороджує йому шлях, бо у Фельдстрьома немає дозволу на відвідування. Він намагається прорватись силою, але місцеві санітари затримують його. Після Фельдстрьом позивається до опікунки його матері Марли Грейсон. Чоловік звинувачує Марлу у тому, що вона обманом помістила здорову людину до будинку для людей похилого віку, відібрала засоби зв'язку і забороняє бачитись з родичами. Фельдстрьом запитує суддю, чому за живого сина чужі люди повинні вирішувати, як піклуватись про його матір. Також він додає, Марла продала майже все майно його матері, а гроші привласнила собі. Марла спокійно відповідає на усі звинувачення. В місіс Фельдстрьом було діагностовано деменцію, і син, якби хотів, міг давно допомогти їй сам. А коли він тримався до останнього на відстані, суд за законом призначив жінці опікунку. Марла додає, що піклуватись – це її робота, і, звичайно, вона має право отримувати зарплату за свою роботу, тому вона просто змушена була продати майно місіс Фельдстрьом. Розумні аргументи та блискуча репутація Марли переконують суддю залишити вирок у силі. Місіс Фельдстрьом буде під її повною опікою і надалі. Біля будинку суду на Марлу чекає її дівчина і діловий партнер Френ. Фельдстрьом вибігає з суду і ображає Марлу останніми словами, а також він сподівається, що колись Марлу обов'язково хтось уб'є. Зовсім не злякавшись, Марла обіцяє Фельдстрьому, що передасть привіт його мамі. Марла Грейсон та Френ приїжджають до великого офісу компанії «Опіка Грейсон». Співробітники вітають Марлу з перемогою у суді, і секретар отримує від неї розпорядження списати 6 годин своєї роботи у суді з рахунку місіс Фельдстрьом. Марлі дзвонив Сем Райс, керуючий будинком для людей похилого віку. Марла заходить до свого великого кабінету, і серед 70 розвішаних портретів на стіні Марла помічає місіс Фельдстрьом червоною крапкою, як трохи проблемну справу. Потім вона передзвонює Сему і за невеликий гонорар бронює розкішну кімнату в пансіоні для наступної жертви. Після жінки їдуть до лікарні до своєї спільниці доктора Карен Еймос, яка за солідний гонорар готова вказати на перспективних клієнтів.
Доктор Еймос показує історію хвороби багатої пенсіонерки Дженніфер Пітерсон. Почувається жінка непогано, але нещодавно почались невеликі провали в пам'яті. Для термінового слухання у суді доктор Еймос готова перебільшити свій діагноз. Марла і Френ наводять довідки, а також організовують спостереження за літньою жінкою. Місіс Пітерсон пропрацювала 40 років на одному місці, має ідеальну кредитну історію і в неї зовсім немає родичів. Вона має великий будинок у дорогому районі, багато майна, великі депозити в кількох банках. Літня жінка веде активний спосіб життя. Вона відвідує басейн, доглядає сад, водить автомобіль. Проте на суді доктор Еймос про це замовчує, закликаючи визнати місіс Пітерсон недієздатною. Марла отримує постанову про примусову опіку та приїжджає познайомитись зі своєю жертвою. Дженніфер Пітерсон не розуміє, навіщо їй кудись переїжджати, адже вона чудово себе почуває. Марла все-таки переконує її, користуючись рішенням суду та підтримкою поліцейських. Відправивши жінку збирати речі, Марла розглядає будинок із картинами, цінностями та антикваріатом на сотні тисяч доларів. Місіс Пітерсон все ж таки підкоряється рішенню суду, але твердо обіцяє у всьому розібратись. Її привозять у пансіон до Сема, де в неї одразу ж забирають телефон і замикають її у кімнаті. Марла та Френ у найкоротший термін розпродають усе майно місіс Пітерсон. Спустошивши житло повністю, спільниці продають авто і сам будинок. Несподівано до будинку приїжджає таксі. Водій каже Френ, що таксі замовлено на ім'я Дженніфер Пітерсон. Водій бачить, що будинок порожній і господарки тут немає. Він нічого не розуміє і просто їде. На запитання Френ, хто замовив таксі, водій не відповідає. Таксі без пасажира приїжджає на закриту парковку. Здивований водій зустрічає свого боса, впливового авторитета російської мафії у США Романа Луньова. Роман, який щомісяця цього дня вечеряє зі своєю матір'ю, не розуміє, чому її немає у будинку і чому тепер там хазяйнують сторонні люди. Роман, ледве стримуючи свій гнів, наказує водієві Олексію повернутись назад і розібратись, у чому справа. Тим часом Марла отримує доступ до банківської шухляди місіс Пітерсон, раніше знайшовши ключ у схованці у будинку. Крім грошей та золота, шахрайка знаходить там діаманти. Пізніше Олексій повідомляє Роману, де знаходиться його мати, а також залишає фото Марли, вказавши, що саме вона запроторила місіс Пітерсон до будинку для людей похилого віку. Роман не розуміє, для чого було призначено опікунку для його здорової матері, тому він відправляє до Марли свого адвоката Діна Еріксона. На дорогій автівці і солідно вдягнений Дін відвідує Марлу.
Законним шляхом адвокату не вдається звільнити місіс Пітерсон, адже всі судові ухвали на боці Марли. Тоді адвокат пропонує 150 тисяч доларів в обмін на свободу місіс Пітерсон, але Марла вимагає 5 мільйонів, принагідно намагаючись з'ясувати, хто найняв Діна. Адвокат пропонує максимум 300 тисяч і натякає, що у разі відмови шахрайка втратить абсолютно все, зокрема свої кістки. Марла не піддається паніці і вказує Діну на двері, і лише після відходу адвоката вона починає нервувати. Її дівчина Френ серйозно побоюється за їхнє життя, але Марла пережила чимало погроз і вирішує йти до кінця. Роман лютує, адже він виявив, що його діаманти з банківської шухляди зникли. Адвокат подає позов на опікунку та заперечує недієздатність місіс Пітерсон у суді. Але через те, що він не може відповісти, хто його наймач, і пред'явити контракт, він програє справу. Дізнавшись про провал, Роман кидає в адвоката все, що йому трапляється під руку. Роман наказує Олексію взяти людей і звільнити місіс Пітерсон з пансіону за всяку ціну. Бандити проникають усередину будинку для людей похилого віку, загрожують охороні зброєю і виводять жінку на вулицю. Останні 10 метрів їй не дають дійти до Романа шахрайки, які вирубають Олексія. Приїжджає поліція і повертає місіс Пітерсон назад. Роман їде, буквально закипаючи від агресії. Тепер він доручає завдання кіллерам. Через деякий час кіллери вбивають спільницю шахрайок, доктора Еймос. Дізнавшись про це, Френ панікує і пропонує втекти, але її заспокоює наполеглива Марла. Вона відвідує місіс Пітерсон і під камерами провокує жінку на агресію. Місіс Пітерсон нападає і намагається задушити свою опікунку, але безуспішно. Показавши відеозапис судді, Марла домагається переведення місіс Пітерсон на більш жорсткий контроль у психіатричне відділення пансіону. Після цього шахрайки вирішують переїхати в інший будинок, але на парковці Марлу викрадають. Кіллери знаходять і Френ, яка в цей же час збирає вдома останні валізи. З метою підлаштувати нещасний випадок найманці позбавляють дівчину свідомості та відкривають газовий вентиль. Марла приходить до тями зв'язаною далеко за містом, в оточенні озброєних людей. Її душать і вимагають відпустити місіс Пітерсон. Роман здивований, що дівчина навіть зараз не здається, не боїться і вимагає вже не 5, а 10 мільйонів в обмін на матір. Міцність характеру та неймовірна жадібність Марли захоплюють Романа, але платити він не має наміру. Марлу просто присипляють, садять у власне авто і відправляють тонути в озеро, підлаштовуючи її смерть так, щоб поліція визнала це нещасним випадком. Марла приходить до тями, видавлює скло автомобіля і дивом встигає врятуватись. Вона викликає таксі з найближчої заправки та їде додому. Звідти Марла виносить поранену Френ, та за хвилину до вибуху шахрайки рятуються. Марла пропонує вирішити, як їм жити далі, почати нове життя з діамантами та завжди боятись мафію, чи спробувати перемогти. Марла запам'ятала номер авто Романа, і зараз шахрайки мають перевагу, адже мафія вважає їх мертвими. І хоча вигаданий план недосконалий, Френ погоджується ризикнути. Шахрайки приїжджають на адресу власника номера, але бачать там звичайний пересічний будинок. Марла проникає в гараж і бачить там знайомий джип. У цей момент чоловік сідає за кермо і виїжджає у бік центру міста. Стеження за автомобілем приводить шахрайок до бізнес-центру на закрите паркування. Марла маскується та входить через хол усередину на стоянку. Електрошокером Марла вимикає водія, а потім і охоронця. Розгублений Роман отримує дозу снодійного. Його вивозять за місто, роздягають, накачують препаратами та залишають лежати на дорозі. Наступного дня Роман у лікарні приходить до тями і бачить перед собою задоволену Марлу. Вона каже, що Романа знайшли непритомним і без документів, а за законом штату будь-яка людина, чия особа не ідентифікована, потребує опіки. Марла на правах опікунки запроторює Романа в пансіон. Вона вимагає в нього 10 мільйонів доларів, інакше він залишиться тут назавжди. Роман ненавидить Марлу і мріє їй помститись, однак у пансіоні він безпорадний. Раптово йому спадає на думку геніальна ідея. Він пропонує Марлі угоду. Роман вкладе гроші не в один пансіон, а в цілу мережу будинків для людей похилого віку по всій країні. У підпорядкуванні Марли будуть тисячі людей, а грабувати можна буде не сотню пенсіонерів, а десятки тисяч. Угода взаємовигідна, адже Марлі, окрім очевидної вигоди, більше не треба буде боятись помсти з боку мафії, а Роман отримає частку з прибутку і збереже обличчя. Через деякий час Марла відкриває нові пансіони по всій Америці і стає однією з найбагатших жінок країни. На телебаченні у Марли беруть інтерв'ю, де вона каже, що все робить заради того, щоб допомагати людям і зробити цей світ трохи добрішим. Після інтерв'ю Марла виходить на паркувальний майданчик, де в машині чекає Френ, віднедавна її наречена. Раптом на парковці з'являється чоловік, і Марла упізнає в ньому того самого Фельдстрема, з яким вона судилась. Марла каже, що вона не має часу і просто відмахується від нього. Фельдстрьом кричить, що його мати померла і йому так і не дали з нею побачитись. Він дістає пістолет і стріляє Марлі у груди. Френ впадає в істерику. Вона кричить, щоб хтось зателефонував у швидку, але Марла у неї на руках стікає кров'ю менше ніж за хвилину.
Дякую за перегляд. Скажіть, а наскільки гарний за десятибальною шкалою Пітер Дінклейдж у ролі мафіозі? Напишіть у коментарях, а також не забувайте натиснути палець угору і, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили.